Всім привіт, друзі! Ласкаво просимо до нового виживання в Minecraft, де наша головна мета збудувати велетенське місто. Місто, де буде все – будинки, дороги, ферми, можливо, навіть збудуємо метро. Але для початку ми розпочнемо з здобування дерева. Банальна річ, тепер скрафтимо перше кайло і вирушимо копати наш перший кругляк. Багато частин буде в прискореному режимі, адже, я думаю, не буде доволі таки цікаво спостерігати, як ми будемо викопувати кожен камінчик в реальному часі. Отже, скрафтивши нові інструменти, ми віддаємо сокиру для вирубки дерев, а самі йдемо до печери. Тут ми знаходимо перше наше вугіллячко, що є доволі таки добре, адже ми тепер можемо зробити освітлення і вже краще все видно. Також пошуки печери не змусили себе чекати, і тут я випадково впала і просто банальна проста смерть. Але ми не засмучуємось і повертаємось знову, оскільки я знайшла перше залізко. Але ця спроба також була невдала, адже тут нас зараз чіпляє скелет і ми помираємо. Нічого, пробуємо зараз ще раз дійти, адже залізко доволі таки потрібне. До речі, тут стояло збереження інвентарю. Наскільки це було давно, відео виходить у 25-му році, це, напевно, відео ще з 24-го року. Ну і, коротше, починали ми наше перше виживання збереження інвентарю. Доволі таки читерно, але це так, було маленьке бажаннячко від моїх помічничків. Тому я вирішила їм піти на зустріч і зробила так. Хоча це доволі таки не цікаво. Адже немає того моментику, коли можна профукати всі свої ресурси в лаві. Але буде далі видно. Тож наша перша ніч починається з боротьби, прям масштабної боротьби, бо поспати ми не могли, тому вирішили повбивати трішечки мобів. Перші наші павучки і скелетики, зомбарики, а також зелені огірочки. До речі, ще на початку серії я примітила, що тут бігають вовчки, і тому я захотіла собі песика. Тож це була перша спроба, яка була невдала. Але знову таки, як і з печерою, ми ще повернемось. Знову невдала смерть. Після ще одна. З початком ранку ми зрозуміли, що нам необхідна вже їжа, тому перейшли до створення такого малесенького огородику, який мені допоможе. Також у мене з'явився перший песик, якого я назвала Паучка. Ну, думаю, тут зрозуміло чому. Другого свого песика я зустріла, коли він вбивав лисичку. Він йшов до кінця і не здавався, тому дійшов до своєї цілі і став моїм песиком. Далі ми прийшли вже до пошуку території, адже бавитись на одному місці хоч і цікаво, але не ефективно. Тут вже у нас з'являються проблемки з їжею, тому ми їли ягідки.
Це, напевно, була одна з найпростішої їжі, що ми могли тут знайти. І знову смерть. Тож збираємо наші речі і слідкуємо, як мій песик захотів з'їсти мого помічничка. Бо помічничок йому трішечки не сподобався. Вони трішечки побігали, а потім песик вже не захотів і тепнувся до мене. Тому ми забираємо песиків і йдемо на пошуки гарної місцинки. Дорога була доволі таки трішечки довгенька, наш город залишається тут в минулому, а ми будемо шукати гарну велику місцину, де буде наше майбутнє місце. Там, де буде ферма, набагато краще, ніж наш маленький городик. Тож наша головна ціль на зараз – це знайти рівнину, адже це буде самий гарний варіант для нашого будівництва. По дорозі ми трішечки збираємо їжу, а також мої помічнички заблукали, тому тепнемо їх до себе. Тут ми вирішили перевірити удачу, було всього дві кістки, які я роздала їм, і вони спробували приручити песика. Але спроба в обох виявилась невдалою, тож ми вирушаємо далі. Тут нам необхідно було зробити їжу, і ми навіть не здогадувалися, що ми були такі близькі до цілі і могли б трішечки далі пройти і вже б облаштовуватись на новому місці. Тут трішечки спалимо нам непотрібні речі. І лягаємо спати на першій нашій локації. Забираємо наші речі і вирушаємо далі. І ось прям трішечки нам не вистачило пройти, щоб знайти цю гарну місцинку, де й буде наше майбутнє місто.
Далі в нас тут починається прям конкретна бійня, адже часу на поспати було доволі таки мало. Тому перша смерть. Тут тільки ми збираємося лягти спати, в нас з'являються якісь нові моби, там он зірвався зелений огірочок, тут ми атакуємо зомбі. Спроба поспати, і вона закінчується, звісно, невдало, бо ми не встигаємо нормально лягти, і знову на нас хтось нападає. Тут у нас зірвався зелений огірочок. І песику вже не сподобався другий помічничок, того він його з'їв. Далі тут можна спостерігати, як наша місцевість перетворюється на ПВП-арену, де куча мобів на нас настигає, і знов я помираю. Коротше, на цьому був кінець першої серії, багато смертей і нова територія.